Привіт всім моїм 11 підписникам на Ютубі. Якщо ви хочете стати 12 або 13, підписуйтесь на цей канал. І сьогодні я буду робити свій повсякденний макіяж. Отаке наше до. І зараз буде після, да, щоб ви побачили. І якщо вам стане цікаво, як його зробити, то дивіться до кінця.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
Я буду починати, я нанесу SPF. У мене ось такий от від Rituals, того що я його пробую. Ну як, я просто його отримала в подаруночок. Тому тепер у мене такий SPF від Rituals. Насправді він дуже прикольний і він дуже класно пахне. О, я хочу спробувати нанести, коротше, отакий от праймер від Revolution, Ovulation, you know. От, до речі, у мене такі нові нігтики. Всі напишіть, які круті, які класні. Такі, от бачите, тут такий леопардик. Коротше, я його пробувала наносити, і він дуже сильно воняє. Прям він дуже сильно воняє. Якимсь таким, він навіть не клеєм пахне, бо мені здається, що Дякую. Дякую. Він по консистенції як такий якийсь прям дуже рідкий клей. І він не пахне клеєм, тому що мені здається, що якби всі ці праймери, вони пахнуть клеєм. А він навіть не пахне клеєм, а пахне якимсь, я не знаю навіть, що це таке. Застарілістю, типу старим яким-то підвалом пахне. І не таким смачним, знаєте, оцей запах такий, а таким. Я нанесла цей праймер, чи що це? Ну, це праймер, да? Він, в принципі, такий залишає липкий, але теж такий, типу, як бархатний такий. Ну, подивимось, що з цього буде, але у мене вже все починає чухатись. Далі ми нанесемо консилер і, мабуть, BB-крем, тому що я хочу перевірити, як буде цей праймер, коротше, працювати. І у мене отакий от BB-крем, він у мене вже закінчується, і я давно ним не користувалась, але він дуже класний, і він, по-моєму, дуже дешевий. От, якийсь корейський. Корейський, да, я зловила флешбеки з Squid Game. Як вам, до речі, Squid Game? Напишіть, чи вам сподобався фінал, якщо ви вже подивились. От. Я, коротше, так вдавлю собі на руку.
І він доволі такий щільний. І я навіть ним користуюсь як консилер, тому що у мене консилер більш такий білий, а цей він такий з персиковим підтоном, хоч може його і не видно, але він такий більш тілесний. І він, до речі, теж дуже класно пахне. Потім спонжиком я отак от все.
Да, я хотіла сказати, тушую.
Щось так нанесла, ну, коротше. Якось так я наношу і на якісь почервоніння, на якусь фігню. Далі я наношу блаш. <laughs> Як це називається? Рум'яна. У мене такий от пензлик для рум'ян. І у мене є оці рум'яна від Ламель. Звичайно, з поломаною кришкою. Я наношу ці рожевенькі. Так їх струшую і наношу якось отут от. Ну, я зазвичай наношу їх і на оце яблуко, і потім просто якось так втрамбовую, коротше. Далі я буду наносити контуринг. Отакі от, ну, кремові від Ellen Pro. У мене є отакий пензличок. Я не дуже часто наношу контуринг, але нанесемо. До речі, мені здається, що його прям вообще можна навіть не тушувати, тому що він так легко якось наноситься, і прям він зразу таке враження вбивається, типу, в шкіру. І ще я його наношу отут. І потім я беру просто вологий спонжик і просто тут проходжуся по цим лініям. І все. І це якби готова база. Далі наступне, що я роблю, це, мабуть, брови. Взагалі я б зробила губи, але я загубила свій олівець коричневий від NYX. Десь в квартирі, я не знаю, де він, він у мене був в джинсах і випав, кому цікаво, така історія. І я не знаю, що мені робити, тому що, ну, де мені його знайти, я не знаю. Брови, брови, брови. У мене от така от штучечка для брів. Я просто їх вкладаю. У мене, бачите, тут такий трошечки неформальний такий виріз, прокол. До речі, скажу це. Коротше, у мене була однокласниця.
Може, як я стану суперпопулярною, вона це колись побачить. І у мене якби завжди брови, тобто оце моя натуральна бров, нічого з нею не зроблено. Тільки, ну, я там її вищипала якби зверху. Я хотіла її тоньше зробити, але мені все рівно здається, що воно вже відросло. Ну, коротше, бачите, типу, тут воно йде якби, тут іде колір, а тут нічого нема. Тобто, і якщо їх вкласти, воно якби може щось там і зробиться. Ну, коротше, будуть волоски. Але мені вона колись сказала, в п'ятому класі, чи в якому-то, я не знаю, в якому класі, вона до мене, типу, підходить і каже: Tonia, ти зробила собі такий, типу, крутий цей надріз, да, типу, що у тебе тут лисина? Я так кажу: ні, типу, це мої брові, ти нормальна? Ти що серйозно це говориш? Вона каже: Понятно, понятно, ну да, ти просто хочеш бути крутой, то сделала такий модний надрез. Коротше, така історія. Але я зазвичай взагалі майже ніколи не робила нічого з бровами. І ще одна історія теж з бровами. Того, що завжди, коли я малювала в дитинстві брови, я не знаю навіть, звідки це взялось, але, коротше, знаєте, оцей мем про цю собаку? Ну, я тут вклею. І мені моя сестра, привіт, <laughs> постійно казала, що я виглядаю як ця собака. І я не знаю, з чого це взялось, того що я навіть не малювала брові в дитинстві. Але потім, коли я завжди хотіла намалювати брові, і коли я хотіла зробити їх такими графічними, як це зробили в 18-му якомусь році, я завжди думала, що це виглядає супер кринжово, того що я завжди бачила перед собою цей мем. Тому для мене брови — це немножечко травма, і я їх майже ніколи не малюю так сильно. І все рівно, коли я навіть їх легенько так от намалюю, мені все рівно здається, що це прям дуже дофіга, і що прям, я не знаю. Тому я завжди просто роблю такий якийсь кінчик, і тут я більше оформлю, щоб було видно цей надріз, як це називається, коротше. Давайте зробимо губи. Але у мене немає мого олівчика. Тому використаємо отакий олівець від Ламель. 410 відтінок. Боже, ні, він такий якийсь. Трошечки дороблю. Що ми далі нанесемо на губи? З того, що в мене є, це отака от помада від Revolution.
І таке lip-комбо у нас виходить прям взагалі. Мені здається, що я криво намалювала, але я, ну, трошечки не добачаю в цій камері, тому sorry. Так, за що ще можна поговорити? Ну да, пишіть, пишіть, будь ласка, вашу думку про гру в кальмара, щоб у мене піднялись перегляди і щоб я стала популярною, будь ласка. Напишіть, що ви думаєте про хайлайтер, наношу хайлайтер. Він у мене вже і так, ви бачите, який хайлайтер, я думала, він упаде, через цього розоб'ється. Це капець. Коротше, хайлайтер наношу отак на ніс, сюди. І я щось рідше стала наносити сюди, але, ну, давайте нанесемо. Бачите, який у мене тут natural glow? Ну, коротше, гра в кальмара. Що ви думаєте про гравця 333 і про 222? Типу, чи у них, не у них, а чи реально він її любив? Ну, того, що be fucking for real. Like, let's be for real. Тому що, типу, ну то, що він на неї два сезони, <laughs> і це буквально було 5 днів. Для мене шок, те, що це все відбувалося за 5 днів, типу, це всього лиш було 5 днів. І реально ви думаєте, ну, типу, того, що оці всі едіти, типу, з ним там, окей, ну да, я розумію, що він hot, я теж якби репощу ці едіти, лайкаю. Але ті едіти, де їх шиперять, для мене це, не знаю, тобто, я теж надіялась, що він буде нормальним, що у них получиться все, да? Но по суті, що він робив? Він тільки на неї дивився, вздихав, типу, в її сторону і дав їй один раз картошку. Чи що він їй там дав? Тобто, і навіть в тій грі, типу, він сказав, що, типу, я тебе знайду, я тебе захищу. По суті, він убив єдину подругу, яка її захищала. Ну, навіть в цій грі він сказав, що, типу, я тебе знайду, я тебе захищу. Що він робив? Він ходив, убивав яких-то непонятних челів і все. Типу, він нормально, вже пофіг, вона і так родила, не надо була їй твоя допомога. Але, ну реально, з чого виходить його любов до неї? Того, що, ну якби реально, з чого вона виходить, якщо він, по суті, нічого не робив для того, щоб допомогти їй, якось проявити цю любов. Тому що, ну, не вистачить усіх твоїх взглядів в її сторону для того, щоб показати свою любов.
Проявити її. Тобто, ну блін, ну действуй, действуй. Коли вона запитала, чи ти мене понесеш, взяв її, дай поніс, дай поніс. Даже якщо ви розумієте, що ви можете разом вмерти, ти хоча б попробуєш її спасти. Як ти по-другому хотів її спасти? Того, що він уже пішов на ту скакалку, і він понімав, що вона далі либо сама піде, типа, і поскакає, і все одно здохне. Либо же я не знаю, на що він надіявся. І я не знаю, що ви думаєте по цьому поводу. Я вже нанесла хайлайтер. Такі у нас дуже natural вийшли веснянки. Що я роблю наступне, мабуть, тільки мені очі залишились. У мене є такий от інструментик. Я користуюся такою тушю від Sky High, але вона в мене вже засохла, тому у мене є інша від Maybelline, ця Sensational. Я думаю, що я зроблю зараз стрілочки, тому що я їх теж дуже часто роблю, але зараз теж менше почала робити, але прям такий мій базовий-базовий макіяж, такий прям і ще має в собі стрілочки. У мене якась, не знаю, подводка No Name. І вона сама хороша, але вона вже засохла, але вона сама найкраща, у неї самий найкращий пензлик. Я не знаю, що мені робити. Тому що я пробувала дуже багато підводок. Мені підходить тільки з таким фломастером. No comments. В принципі, все готово, але давайте ще трошечки припудримось. Але мені не подобається пудра, яка в мене є. У мене така від Variette, від Eveline. І мені вона не подобається, але що поробиш? Надо чуть-чуть так припудритися. Такий baking зробити. І отак от чуть-чуть. І потім я його так просто отак от струшую. І все. І от такий от у мене результат вийшов. Якщо вам сподобався цей макіяж і це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться мої попередні відео, теж ставте їм лайки, пишіть коментарі, пишіть, будь ласка, коментарі. І так, давайте, якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть "гра в кальмара". Все. Всім дякую за перегляд. Пока.